Вітаю! Ви на каналі Sneakerseeker і, мабуть, вам цікаво, що лежить в даній коробці.
In the box!
Not till you give me the gun.
What's in the fucking box?
А в даній коробці лежить новинка від бренду New Balance, яка вийшла буквально недавно, а саме модель дев'ятнадцять нуль шість R, але не звичайні, а версія на Primaloft. Хто не знає, що таке Primaloft, це синтетичний утеплювач, який спочатку був створений на замовлення армії США для заміни гусячого пуху в одязі військових. Так як пух мав один дуже критичний недолік, він повністю втрачав свої теплоізоляційні властивості при намоканні. Так, про Primaloft розказав, тепер давайте перейдемо до решти деталей, з яких складаються кросівки. Зверху йде цупкий текстиль по типу кордури і синтетичні накладки. Підошві ж у нас технологія Energy, яка забезпечить вам чудову амортизацію та надійну підтримку стопи. Хоч дана пара вийшла недавно, але я вже встиг знайти її по приємній ціні. А якщо ви теж хочете, як я, вигідно купляти кросівки, одяг і тому подібне, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, посилання лишу в описі відео.